Заглядаємо, розглядаємо. Угу, угу, угу. Нічого не зрозуміло, це вже хорошо. Але як зроблено? Всі закльопочки, всі е, гаєчки, болтики, тут все зібрано, я дивлюся. Хорошо. Сьогодні у нас унікальна машинка. Це Ford Escape в останньому кузові дві тисячі двадцятого року випуску. І що цікаво, з пробігом три тисячі, трошки більше трьох тисяч кілометрів. Тобто переплюнули навіть Trailhawk з пробігом сім тисяч. Уявіть собі, нова машина, вона ще й обкаткам толку не пройшла. три тисячі з лишнім кілометрів. Що ми маємо? Ми маємо Америку, ми маємо удар спереду. Я не скажу, що удар був не, е, не сильний, удар був сильний, але великий плюс в тому, що цей автомобіль відновлювався виключно оригінальними запчастинами. Фари Європа, бампер, усі радіатори, посилювач, підрамник, всі складові, всі компоненти, вони мінялися на нові і оригінальні. Тобто уявіть, яка сума денежок сюди вкладена, але на даний момент часу машинка їде, машинка класна. Ще цікавий факт про цю машинку. Це один і п'ять, турбобензин, три циліндри, е, називається він Dragon, і сто вісімдесят одна кінська сила. Їде він ну прям прекрасно, і навіть не скаже, що в машинці всього-навсього три циліндри. Тобто турбіна робить свою роботу. Що ми маємо? Красивий кузов, це останній кузов. До речі, у нас в продажу була одна така в червоному кольорі. Машинки виглядають досить симпотно. Якщо побачите ці фари, цей передочок, тобто отсилочка на Porsche Macan десь там віддалено є. Е, що мені в цій машині подобається? Так це форма, кузов, все. Що не подобається, так це простенька комплектація. Але навіть в цій простій комплектації вони умудрилися додати досить багато різних радарів, датчиків і так далі. Е, про колеса. Колеса у нас стоять всесезонна Continental. Е, бачимо ковпаки, залізні диски, але бачимо, що навіть і диски у нас ну, нові. Так, виходить, що нові. Е, йдемо далі. Ось момент, якби, да, оці ручки, не в колір авто, пластикові ручки. Ну, це все говорить про комплектацію. Але знову ж таки, у нас є великий плюс, так це пробіг автомобіля. Ну, він практично новий. Дивимося сюди. В автомобілі є датчик сліпих зон. Дивлюся зразу на дверну карту. Тобто не кожен день бачиш, мені дуже подобаються фру-, ручки внутрі. Мені не подобаються ручки знаружи, але мені подобаються ручки внутрі. Виглядає, скажіть, класно. Ну, тобто стильно, мінімалістично, е, матовий чорний колір. Е, плюс такі у нас візеруночки на пластику на дверній карті. Е, він, до речі, м'якенький, е, без питань. Чотири склопідйомника. Тут у нас все як, як положено, як в звичайному Форді. Знову ж таки, пластикове кермо. Е, і весь салон у нас як новий. Е, є датчик світла. В автомобілі є круїз-контроль, ліміт-контроль, бортовий комп'ютер, утримання в полосі. До речі, у нас такий асистент є. Так? У нас є датчик запобігання зіткнень, такий асистент. Так?
Е, датчик тиску в шинах, датчик втоми, да, якщо він так називається, датчик втоми водія називається, да?
Водія. Угу.
Так, як бачимо, свіжі всі форди у нас ідуть із е, переключенням у вигляді шайбочки, да? А ну, чи можна? Ні, бачите, не можна переключати, коли не вижав тормоз. А вижав тормоз вже можна. Е, бірюзова підсвіточка фордовська. О, ось ще момент. Це у нас такий калькулятор, я його називаю. Ну, ну що це за кнопки? Ну скажіть, будь ласка, ну це ж взагалі прикол. Е, тим не менш, він є і він нам показує. Це, напевно, радіо. Я трошки навіть здивувався. <laughs> Навіть, може, трошечки злякався. Е, так, підключити за Bluetooth телефон і користуватися телефоном. Дивіться, тут у нас вже Type-C зарядка, тобто все сучасно, модерн, модерн. Е, електроручник. Ось, оце цікаво. Що це у нас таке? Рука. Може, це система автохолд? Да, якщо він під ручником, то, напевно, це автохолд. Е, потім вибір режиму руху. Дивіться, ми можемо вибрати нормальний режим. Зараз ще раз натисну. Ось дивіться, нормальний режим. Далі. Нормальний, еко, спорт режим. Е, режим руху по скользоті. Дивись, але що ж ми маємо? Навіть в такому невеличкому iPhone даже, да, трошки більше виходить, чим екран iPhone, чим тут. Ну, це все в комплектації, друзі. Що ж ви хочете? Опять же, ми повертаємося до пробіга. три тисячі кілометрів пробіга. Камера задня працює, і це вже прекрасно. Кондьор, печка, кондьор. Знову ж підлокітник. Йдемо назад. Ух ти, що можу сказати? Місця тут дуже багато. І тут, і тут. Дуже собі спокійненько сижу. Даже <laughs> на здивування прям дуже багато. Мені здається, що тут як в Сонаті, напевно, якійсь чи що. Ну, коротше, місця реально дуже багато. Е, розеточка скромненько, така на дванадцять вольт, підкурювач. Е, блін, як мені подобаються ці ручки, це просто не передати словами. От зробили в дизайн прям прекрасно, не знаю. Чітко. Ззаду ми бачимо EcoBoost і повний привід. Це автомобіль на повному приводі. сто вісімдесят кінських сил тянуть цей великий, якщо порівняти з Міганом другим, звичайно, великий автомобіль. Тут у нас все прекрасно, все новеньке. А тут у нас нічого нема. Прекрасно, як завжди. Ну, ні, чого, бувають ісключення із, із правил, але, але в більшості випадків ми не знаходимо тут абсолютно нічого. Отака цікава камера, знову ж лед підсвітка номерів. Е, давай відкриємо капот, подивимося, що там. Що таке один і п'ять і три циліндра? Давайте розглянемо ці details. Ну і так, заглядаємо. Заглядаємо, розглядаємо. Угу, угу, угу. Нічого не зрозуміло, це вже хорошо. Але як зроблено? Всі закльопочки, всі е, гаєчки, болтики, тут все зібрано, я дивлюся. Хорошо. Моторчик працює тихенько, рівненько, без проблем. Як для трьох циліндрів.
Є трошки вібрація, детонація, але, як по мені, то працює він гарно. В загальному, в загальному автомобіль симпатичний. Тобто, якщо ви хочете якраз мінімальний пробіг, то менше цього були у нас, була у нас електричка, це Kona, Hyundai Kona, там було двісті п'ятдесят шість кілометрів, це наймінімум, що було. Тут три тисячі. Якби сміливо машину брати, кататись, міняти масла, фільтра, все ухажувати за машинкою, і найближчі п'ятнадцять років, я думаю, що нічого вам не прийдеться по ній робити. Е, якщо ж взяти комплектацію, да, комплектація тут слабувата. Удар якби з одного боку також сильний, але з другого боку вона е, відновлена все оригінальними запчастинами, зроблена добре. Е, і по часу мені власник розповідав, що робилась вона довго. Друзі, вирішувати вам, дев'ятнадцять тисяч коштує, двадцятий рік, новий стан автомобіля. І вона у нас на майданчику AutoPOINT в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.